Кривбас. Що я хочу вам сказати? На Дніпропетровщині саме більше місце, де є сепаратисти, насичене, це є Кривий Ріг. Вілкул і його команда, вони залишилися і по сьогоднішній день живуть і здравствують. Зараз піднімається така хвиля, хочуть в народі визвати негодування нашими солдатами. Дві неділі тому в мене була ситуація, я не хочу збурювати вас, я вам хочу сказати то, що було зі мною. Плачу за церкву, за воду, за світло у збіркасі в себе в селі, де я живу, а служу в іншому. І дзвонять хлопці з Песок і кажуть: батюшка, треба купити нам генератор дизельний, тому що бензину немає, масла немає, будь ласка. Стоїть рядом жіночка і слухає все. Я тут говорю, а вона в розмову влазить і каже: вот если бы вы им ничего не покупали, война б давно закончилась. Я кажу: хлопці, а ну почекайте. Відключаю телефон, дивлюсь на неї. І знаєте, мене переклинило. Перший раз в житті. Я думав, що вже мене нічого не може переклинити. А тут переклинило. Ви їм і кушать возите, ви їх і одіваєте. Тобто зараз винуваті в тому, що йде війна, волонтери і капелани. Ви представляєте? Какая разница, как будет называться государство? Украина, Д Н Р, Л Н Р. Главное, щоб пожрать було і бомби не падали. І мене вдруге переклинило. І я їй питаю: шановна, ви де живете, в домі чи в квартирі? У квартирі. Так от, з сьогоднішнього дня ви живете в туалеті. Якщо вам все одно, живіть в туалеті. А ми прийдемо, будемо жити у вас в квартирі. Їсти з вашого холодильника, будемо спати на ваших ліжках. І ви нам ще гроші будете давати. Так вона, бідна, так почала протестувати. Ви не равняйте. А що, шановна, не равнять? Ви самі знаєте, не мені вам пояснювати. Хлопці там уже кажуть: батюшка, а може їх далі пустити? Може, хай вони прийдуть сюди, щоб було з чим зрівняти. А що рівняти? Коли хлопці в Кривому Розі хоронять, і я кажу: хватить уже вам давати отой знак третього ступеня від міста. Хлопці погинули, дайте другого, дайте першого. На мене дивиться з стеклянними очима і каже, що в нас війна?
Це не війна, да? Це прогулка. Вийшли люди грибочки пособирати. Тому треба нам розуміти, що війна далеко не закінчилася, можливо, навіть для нас вона ще і не почалася. Тому що нам з вами тут на місцях прийдеться дуже багато працювати. І моя головна теза в житті, і я кажу так, може я не правий, поправте мене. Зараз у владу мають іти ті люди, які проливали за неї кров, які за неї воювали, і ті, які активно допомагали, а не ті, які сиділи і чекали, і зараз знову вони хочуть прийти. Тому передавайте своїм сусідам, друзям. Ми не будемо продаватися ні дешево, ні дорого. Нам душа потрібна в майбутнє. Хай наші хлопці спочивають, вони гідні. І я просто попереджаю на Криворіжжі тих священників Московського патріархату, які хоронять і кажуть, усопші раби. По-перше, вони не усопші, вони убієнні, і по-друге, вони не раби, а вони сини. Іншого путі немає. І той, хто бере гроші за похорони, бере оті гроші кров'яні, які взяв Іуда. Хай вони спочивають. Ви думаєте, зря літаки їхні вертольоти падають? Та там наші хлопці. Вони там, наверху, вони нам допомагають. А вам усім здоров'я, терпіння, сили духу. І нас ніхто не зламає і не дочекаються, що ми опустимо руки. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Амінь.